Благослови, душе моя, Господа.
Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі браття та сестри! Говорячи про молитву, ми маємо усвідомити одну таку основну річ. Господь є всемогутнім Господом. Він є самодостатнім Господом. І Він є подателем всякого добра. Дорогі, Господь нічого від нас, від людей не потребує, в тому числі і нашої молитви, бо, як ми вже сказали, Він є самодостатнім Господом. Дорогі, але молитви так сильно потребуємо ми, щоби наша внутрішня людина, вона наближалась до Господа, щоби наша внутрішня людина, вона в молитві сповнялась Господом, сповнялась вірою, сповнялась божественною благодаттю, сповнялась Божим миром. Дорогі, чим далі наша душа від Господа, тим нещаснішою вона є. Хтось в цьому земному житті женеться за матеріальним благом, за грошима, за машинами, за великими будинками. Але чи дає це щастя? Звичайно, що ні. Можливо, і дає якесь тимчасове земне щастя, але Господь говорить про дещо більше. Він говорить про мир, який Він дає в наші серця. Дорогі, і посеред цих складних життєвих обставин, коли смерть, вона немов би тінь ходить за кожним із нас, ми можемо мати всередині себе цей мир Божий. Ми можемо мати всередині себе цю радість не від зовнішніх обставин, а від Господа. Бо імена наші записані на небесах. Дорогі, і коли ми живемо небесами, коли ми живемо Царством Божим, коли ми живемо Господом, коли ми сповняємось в щоденному нашому житті не гріхами, а Духом Святим, ми стаємо дійсно щасливими. Коли в щоденному нашому житті ми уникаємо гріхів, коли ми бережемо себе від гріхів, коли ми шукаємо обличчя Божого, коли ми сповняємось Господом, дорогі, цього достатньо для щастя. Я вже не пам'ятаю, але хтось зі святих сказав такі слова: «Бога достатньо». Дорогі, для людини Бога достатньо для всього. Найперше для того, щоб мати мир в своєму серці, щоб бути щасливим. І справжнє щастя людині дає Господь. Справді щаслива та людина, яка сповняється Господом, живе в Його мирі, в Його благодаті. Така людина є дійсно щасливою, дорогі в Христі браття та сестри. Тому шукаймо Господа, шукаймо цього з'єднання з Ним, шукаймо божественної благодаті, шукаймо миру Божого в своїх серцях. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благослови, душе моя, Господа.